Одна з найбільших проблем зараз людей, це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розбулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія це прямо щось страшне, і так далі. але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на Феррарі їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно, кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Брід Піт розказував. Ну, то типу є друг, у якого два там розводи. Діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі, там пол поміняв. Ну тобі, якби про якогось друзів це почув, це, ти б сказав би, жесть, оце життя. Бритпіт, багато зірок Голлівуду такі. ми ті, на них рівняємося, у них така історія. І більше сюди не враховують, що майже у всіх проблеми це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ті, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Друге, Ще раз це переосмислить і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тре, чи давай так равно, ти живий, і просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, ти кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить, не йти на безплатного психолога. Бо я думаю, що за допомогою когось зовні це не вийде з цим справитися. Це йти до друзей, знаєш, які не советують за своїм колокольню, які теж не все чим в житті. Ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які е зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі дадуть, які ще гірше тебе можуть зробить. Короче, висновок. Просто прийнять, пожалуйста, перетривочиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі інші там, я думаю, це не роботи. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних, А більшість не розуміє, що їх поганий настрій це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар, в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийняти і жити далі. Або лікуватися.